Рідненькі, сьогодні покажу дуже смачний рецептик листкової картоплі. Дуже дякую за підписку та вподобайки. Це дуже допомагає розвиненню українського контенту. Беру декілька очищених та підготовлених картоплин та роблю глибокі надрізи кожні 1,5 см. Прорізаю кожну картоплину. Потім тоненьким напівкільцем нарізаю цибулю. Додивіться це відео обов'язково до кінця. Розповім про заправку та температуру запікання, бо без цього нічого не вийде. Наступним кроком дуже тоненькими слайсиками нарізаю м'ясо. В мене це свина лопатка. Потрібно нарізати 300 грамів приблизно. Далі в прорізі картоплі поетапно я викладаю м'ясо та цибулю. Картопля може ламатися, та це невелика проблема. Потім зубочистками можна все це дуже легко підсобрати. Один з найважливіших етапів цього рецептику – це прянощі чи заправка. Я беру пів чайної ложки солі, 2/3 чайної ложки копченої паприки, пів чайної ложки гранульованого часнику та 1/3 частину чайної ложки чорного молотого перцю. Додаю пару столових ложок рослинної олії та дуже добре все перемішую. Наступним кроком змащую цією заправкою картоплю та відправляю в попередньо розігріту духовку. Запікаю 1 годину при температурі 180 градусів. Через 50 хвилин достаю картоплю, посипаю її тертим сиром та відправляю в духовку ще на 10 хвилин. Смачніша листкова картопля готова. Нехай все буде смачно! Сьогодні покажу дуже цікавий рецептик шикарної фаршированої картоплі. Це дуже смачний та незвичайний рецепт. Додивіться це відео обов'язково до кінця. Дуже дякую за підтримку та вподобайки. Це дуже допомагає поширенню українського контенту. По-перше, я беру більш-менш велику картоплю, змащую її олією з обох сторін та присипаю сіллю. В один шар замотую у фольгу. Відправляю запікатися в духовку на 1 годину та запікаю при температурі 180 градусів. Поки картопля запікається у духовці, я беру шматок м'яса. Це в мене 300 грамів свиної лопатки. Звісно, ви можете взяти одразу готовий фарш, але я полюбляю все робити самостійно. Та не зрозуміло, з чого саме роблять цей фарш. Та я дрібненько нарізаю ножем м'ясо, не обов'язково до стану фаршу. Можна просто такими невеличкими шматочками смачненькими. Фарш, або м'ясо відправляю до ємності та дрібненько нарізаю печериці. Дуже люблю страви з цими грибами. Дрібненько, але так, щоб все-таки залишилися шматочки, а не зовсім в труху. Потрібно, щоб були, знаєте, коли їсте картоплю, щоб був такий смак грибів присутній все ж таки. Це дуже прикольно. Наступним кроком на розігріту пательню відправляю нарізане м'ясо. Обжарюю без олії, тому що у свинині достатньо жиру, він ще й буде зайвим.
Через пару хвилин додаю гриби, перемішую та обжарюю ще 3-4 хвилини, щоб кольоризувати грибочки. Наступним кроком беру 75 грамів сиру камамбер та також подрібню на маленькі шматочки. В мене ще є другий вид сиру, який я також додам, дрібненько нарізавши, як і камамбер. Беру саме ці сири, тому що один більш солоденький, а інший більш кисленький, то вони дуже круто поєднуються з картоплею. Наступним кроком нарізаю укроп. Намагаюсь також дуже сильно його подрібнити. Укроп не зіпсував ще не одне блюдо. М'ясо та гриби перекладаю без жиру в якусь ємність на декілька хвилин та даю трохи охолонути. Наступним кроком треба підготувати картоплю. Вона в мене запіклась десь приблизно півгодини тому. Я її достав та також дав невеличкий час охолонути. Роблю зріз однієї сторони, прорізаю м'яку частину та ложкою починаю дуже обережно витягувати м'якоть зсередини та відправляю її одразу у ємність до м'яса з грибами. Я вийму всю м'якоть, але вся сьогодні мені не буде потрібна, тому я візьму тільки з трьох картоплин, іншу залишу для наступних рецептів. Наступним кроком я додаю сир. Далі я додаю більшу частину укропу, але десь приблизно 1/3 залишаю для подачі. Додаю 1 столову ложку оливкової олії та дуже ретельно перемішую начинку. Перекладаю начинку у картопляні лодочки та відправляю фаршировану картоплю у попередньо розігріту духовку на 10 хвилин та запікаю при температурі 250 градусів. Найсмачніша фарширована картопля готова. Нехай все буде смачно, рідненьке. Рідненькі, покажу сьогодні дуже прикольний рецептик дуже цікавих дерунів. Вони дуже смачні, дуже соковиті та нереальні. Дивіться, із сиром. Це дуже цікавий рецепт. Не самий простий, але прикольний. Дуже прикольний та дуже-дуже смачний, я впевнений в цьому. Поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на мій канал, а я швиденько покажу та розкажу, що потрібно для цього прикольного, сирного, цікавого рецептику. Поїхали? Першим кроком натираю картоплю на велику терку. Рідненькі, дивіться, натерта картопля може виділяти забагато соку. Нам потрібно трохи віджати його. Дивіться, достатньо просто ось так придавити, сок збіже на нижню частину ємності вашої. І можна злити там ту ж ємність, де була саме картопля. Але обережно, щоб вона не випала у вас. Тут зайвий крахмал, якщо трохи залишиться, нічого страшного. Одразу додаю лимон.
Десь треть лимону в мене. Лимон для того, щоб картопля не почала темніти. Так, без фанатизму ось вибираємо кістки, якщо вони попадають. Трошечки перемішуємо, щоб лимонний сік перемішався із картоплею. Наступним кроком потрібно натерти невеличку цибулю на велику терку. Дивіться, цибулю не потрібно перемішувати з картоплею спочатку. Я додаю одну чайну ложку чорного перцю меленого, невеличку, без гори. Одну чайну ложку карі з горою, велику таку чайну, але з горою ложку. Таку ж саму ложку чайну, але з горою підкопченої солодкої паприки. Додаю повну чайну ложку солі, а може з горою навіть. Велика кількість картоплі в нас, тому я думаю, що не буде забагато солі. 2 курячих яйця та 4 столові ложки просіяного борошна. Тепер це все потрібно дуже ретельно перемішати. Я думаю, що вінчиком буде не дуже зручно, а ось столовою ложкою буде більш-менш норм. До якоїсь однородної маси, щоб картопля дуже гарно змішалася із прянощами, із яйцем та борошном, щоб не було ніяких там комків та чогось такого. Рідненькі, тепер потрібно зробити начинку. Я беру десь 100 грамів сиру твердого, може трохи більше. Натираю його на велику терку. Дивіться, за твердим сиром я додаю 100 грамів моцарели. Вона в мене такими маленькими шариками, кругляшами. От, але це не має ніякої різниці. Моцарела дасть таку прикольну тягучість цій начинці, і вона буде така не просто смачна, але і така ще тянущася, як, знаєте, як в піца сир. Коротше, буде прикольно, я думаю. От, але вона не впливає на смак майже. Тому, якщо що, ви можете моцарелу не купувати, взяти просто там 200 грамів звичайного сира, який вам подобається, чи на який у вас вистачить коштів. Чому 200 грамів? Тому що в мене 100 грамів звичайного сиру і 100 грамів моцарели. Наступним кроком у мене така непогана кількість кріпу. Дуже дрібно, дуже дрібно його нарізаю. От. Потрібно, щоб зовсім було в труху, так би мовити, максимально. Можна ще ось так ось пройтись трохи, щоб було прям, ну, дуже-дуже-дуже-дуже дрібненько. Кріп відправляю до сиру, додаю одну невеличку ложку сметани. Дуже гарненько все це перемішую. Сметана саме для того, щоб зв'язати сири та кріп, щоб це була якась така більш-менш однорідна маса. Але потрібно дуже гарно вимішати, от, щоб не було такого, що десь тільки сир, десь тільки кріп. Просто ретельно, гарненько вимішую. Рідненькі, на гарно розігріту пательню наливаю рослинної олії десь приблизно 6 столових ложок та даю Ще хвилинку-дві прогрітися. Картопля трохи дала сік, потрібно трохи перемішати перед тим, як смажити деруни. Великою столовою ложечкою я беру таку гарну частину картоплі, роблю такий млинець, кругленький, але великий достатньо. Формую його та даю йому прогрітися десь буквально хвилинку. Ну, прогрітися, підсмажитися. Закидаю внутрь сир, начинку сирну, дуже цікаву, смачну та гарну. Роблю також невеличкий круг із начинки. Та зверху закидаю ще такий ж самий шар картоплі. Чекаю десь хвилинку, поки вона з першої сторони так гарненько прижариться. Так, дивіться, через хвилинку-півтори можна допомогти собі трохи іншою лопаткою, щоб було зручніше це робити. Опля! Перегортаю, накриваю кришкою та даю просмажитись гарненько ще 1,5-2 хвилинки.
Дуже смачний рецепт картопляних дерунів з м'ясною начинкою. Дуже дякую за вподобайку та підписку, це дуже допомагає розвитку українського контенту. Першим кроком я роблю саме начинку. Сьогодні в мене це 300 грамів філейного курячого фаршу, дуже дрібненько ріжу одну середню цибулю. Далі за цибулею я додаю пів головки чеснику. Можете пропустити через чеснокодавку, але мені більш подобається чесник дрібненько нарізаний ножем. Далі я додаю свої улюблені спеції. Додаю сіль, чорний мелений перець та копчену мелену паприку. Ретельно перемішую начинку до більш однорідної консистенції. Далі я роблю основу дерунів. Беру декілька великих картоплин та натираю їх на велику терку. Тут могла би бути дискусія, на яку саме терку вартувало би натирати картоплю. І навіть та, хто мене вчила їх робити, натирала картоплю саме на маленьку терку. Але шляхом випробувань я зрозумів, що натерти на велику все ж таки смачніше. Щоб картопля не стала темніти, одразу додаю трохи соку лимону та ретельно перемішую картоплю. Далі я додаю чайну ложку куркуми та чайну ложку солі. Також додаю 2 курячих яйця та 3 столові ложки просіяного борошна. Та дуже ретельно все змішую до якоїсь однорідної маси. Далі на розігріту сковорідку додаю десь 6 столових ложок рослинної олії, даю їй добре розігрітися та роблю нагрів десь наполовину. Далі столовою ложкою тоненьким шаром викладаю картоплю та саме ложкою формую до більш-менш Круглої форми. Далі майже одразу викладаю начинку, також тоненьким шаром, але трохи меншим у діаметрі. Та зверху одразу викладаю другий шар картоплі. Даю пропектися пару хвилин та перегортаю на інший бік. Накриваю кришкою та жарю ще 3-4 хвилинки. Додаю трохи води, приблизно 2 столові ложки для одного деруна. Та даю ще 5-7 хвилин протушитися під кришкою. Деруни готові. Хай все буде смачно!